На черговому засіданні виконавчого комітету Білоцерківської міської ради чиновники розглядали кілька десятків питань.
Обласної ради Київський академічний обласний музично-драматичний
Серед основних слід виділити освітянські.
Прошу голосувати.
Тут, як зазначив очільник управління освіти і науки, радісного мало.
Мережа комунальних закладів загальної середньої освіти складають дев'ятнадцять гімназій початкових шкіл, тринадцять ліцеїв, дві початкові школи, одна спеціальна. У дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому навчальному році загальна кількість класів комунальних закладів загальної середньої освіти сімсот двадцять сім. Це на п'ятдесят три класи менше, ніж було торік. І двадцять тисяч вісімсот дев'ять учнів, а це на п'ятсот п'ятдесят чотири дитини менше порівняно з минулим роком. В минулому році було здобувачів освіти двадцять одна тисяча триста шістдесят три. Перших класів цьогоріч шістдесят шість. У них навчається тисяча сімсот сорок п'ять дітей, шістдесят один комунальний і п'ять приватних. У минулому році таких класів було шістдесят дев'ять, шістдесят п'ять комунальних і чотири приватних.
Така сама ситуація і у закладах дошкільної освіти.
Наступне про внесення змін.
Цього року в нас триста п'ять груп, що на двадцять три менше, ніж минулого року. І зареєстровано на сьогодні п'ять тисяч чотириста вісімдесят три дитини, що на триста сімдесят вісім менше, ніж минулого року.
Все це наслідки війни. Через обстріли, інші бойові дії та постійне відчуття загрози своєму життю громаду покинули сотні родин із дітьми та десятки освітян. Також із державного бюджету протягом останніх років не надходить частина субвенції на оплату праці педагогічного складу закладів освіти. Дефіцит у порівнянні з міським бюджетом не надто великий, та все ж відчувається, зазначають чиновники.
Хочу заакцентувати вашу увагу, що майже два роки повномасштабної війни обсяг субвенцій на повну загальну середню освіту з державного бюджету зменшився для нашої громади на сімдесят два мільйони. Тобто фонд заробітної плати для вчителів на сімдесят два мільйони. Які це має наслідки? Враховуючи наполегливі рекомендації Міністерства освіти і науки та Міністерства фінансів, цьогоріч заклади освіти суттєво оптимізували свою мережу класів шляхом їх об'єднання. Зменшення відбулося від одного до шести класів, залежно від того, яка це школа, особливості мікрорайону та, та, та інше. І ось, зважаючи на це, ми сьогодні не маємо в нашій територіальній громаді груп подовженого дня, про що, в принципі, звертаються батьки.
Однак є і більш-менш гарні новини.
Доброго дня, шановні члени виконавчого.
Так, згідно рішення, прийнятого на засіданні, частина коштів платників податків йтиме на запровадження пільг на харчування дітей наших військових.
Погодження проведення заходу.
Також серед питань порядку денного було і рішення про організацію руху навчальних автомобілів територією громади. Так, навчання водінню буде обмежено у період час піків з восьмої по дев'яту ранку та з сімнадцятої по вісімнадцяту увечері.
Зразу казали по селах.
Це, на думку чиновників, зменшить затори на дорогах міста.
Формування, розгляду і затвердження бюджету.
Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко, новини, телеканал «Крокус».